Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну консервацію на зиму помідорів чері. Дуже смачний, класний рецепт. Знову ж таки, довіряю своїй сусідці, тьотя Надя, респект. Смакував мені дуже сподобалося. Взяв рецепт і також з ним поділюся з вами. Для цього рецепту нам потрібно помідорки чері, петрушка, кріп, часник, лавровий листок, спеції, сіль, цукор, лимонна кислота та вода. Дуже класний рецепт, в маринаді якого не використовується оцет. Отож, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку підготуємо баночки. В кожну банку я закладаю невеличкий зонтик кропу. У мене кріп з таким насінням, декілька листочків петрушки. В мене великі зубчики часнику, я його порізав на шматочки і в кожну баночку відправляю два зубочки порізаного часника. Також невеличкий лавровий листочок, по одній гвоздиці, по одному духмяному перчику. Закривати помідорки чері я буду в півлітрових баночках. І також три-чотири горошинки чорного перцю теж відправляю в кожну баночку. Тепер черга прийшла до помідорок. У мене помідорки чері, вони дуже маленькі. Саме тому беру зубочистку і коло плодоніжки роблю ось такий невеличкий отвір. Це робиться для того, щоб не злізла шкірка, коли будемо помідорки чері заливати кип'ятком. Банки я заздалегідь добре промив та простерилізував, як і кришки. Вода в чайнику у мене закипіла. Заливаю кип'ятком помідори. Ось так до кінця банки, щоб помідори були покриті. Накриваю кришками і залишаю помідори прогрітися на десять хвилин. Через десять хвилин акуратно нам потрібно злити воду в кастрюлю. В мене виходить одна літра води із трьох банок. І відповідно будемо готувати маринад з розрахунком на одну літру. Я додаю одну столову ложку з невеличкою гіркою солі, п'ять столових ложок цукру і одну третю столової ложки лимонної кислоти. Усе перемішуємо та відправляємо на плиту. Маринад повинен прокипіти буквально п'ять хвилин. Так, маринад прокипів. Відкриваємо нашу баночку та заливаємо маринадом. Також потрібно зробити так, щоб баночка була повністю поверх покрита маринадом. Після чого накриваємо кришечкою та все як завжди. Закриваємо ключем кришку. Як завжди до кінця.
Декілька оборотів назад. І знову до кінця. І, як завжди, перевертаємо баночку вверх дном, гарно окутуємо та залишаємо до повного вистигання. Рецепт на правду получається дуже смачним. Ароматний маринад, свіжі, хрумкі, солодковаті, з невеличкою кислинкою томати. Це буде саме те, що ви полюбите та будете готувати щороку. Я теж спробував, мені прийшлись по смаку і тепер рекомендую вам. По такому рецепту можна закривати не лише помідори чері, але й звичайні помідори, звичайні томати. Спробуйте, приготуйте як мінімум на одну порцію і даю гарантію, що будете щороку теж закривати помідори по такому рецепті. Зберігаються дуже добре при кімнатній температурі у кладовій, не потрібно шукати погрібу. І на столі, як показує практика, сам знаю, тому що куштував, розлітаються першими і завжди йдуть на ура. Смакуйте і готуйте разом зі мною, адже це дуже просто. Звичайно, кому сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!